Я запрошую всіх дітей поближче сюди до себе. Зараз ми так заспіваємо, що ви всі будете в шоці. Ну давай, ну ходи, ходи, не встидайся. Всі дітки. Ну, треба бурхливі просто оплески, розумієте? От ще дівчинка стоїть. Не встидайся, це така пісня, що знають всі. Хто не знає, ми того научимо. Да, не, вони просто не чують, знаєте, що артист любить більше, ніж гроші? Оплески, ваші оплески. Принцеса, ходи, не встидайся. Зараз ми ще цього хлопця заберемо і зробимо такий великий батл. Хто краще співає? Дорослі. А ти? А цей принц, ходи. Ні, ну давайте ваші оплески, там ще дівчинка стояла. Ну добре. Значить, ми з тобою проти всіх цих людей. Ти готова? Якщо ти зі мною, мусиш бути готова. <laughs> Маестро, поїхали! Хто не знає, того научимо. Ну всі разом! Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася?
А ми, а ми тую.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тепер ми. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну,
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Поклон, поклон, поклон. Це нам оплески з тобою, поклон. Ваші бурхливі оплески, поклон, поклон. Ми кланяємося, поки оплески ми кланяємося. Ми, як артисти, мусимо... От бач, нам оплески, ми кланяємося. Браво. Браво, браво. Я тебе чекаю сьогодні на концерті, діти йдуть безкоштовно, тому що я, тому я всіх запрошую. Приходьте, буде чудовий вечір. А тепер ти хочеш послухати, як співають всі, та? Хочете ще раз? Ану давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо!
Правильно. А боялася, й ти вже навчилась кланятись. Ну, чекаю тепер на сцені тебе. До зустрічі на концерті. Я вам обіцяю, що це буде чудовий вечір. Буде тільки живий звук. Сьогодні багато буде моїх естрадних пісень. Буде «Подарую», «Тримайтесь за любов». Буде чудова пісня про маму. Це нов- нова моя пісня. Я ще її не випустив, але ви будете мати можливість сьогодні її почути. У мене також я дуже люблю свою маму. Присвячую всю мам, мамам, майбутнім мамам і бабусям. Тому приходьте сьогодні на концерт. Ми чекаємо зустрічі з вами. Всі, хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте, хто хоче сфотографуватись, підходьте. Я і так вас всіх буду цілувати, тому підходьте фотографуватись. Ми ще декілька хвилин тут, чекаємо сьогодні вас на концерті. І я вам кажу, сьогодні буде і пам'яті Карузо, і Лунату, біля Тополі. Сьогодні буде просто феєричний незабутній вечір. Привозимо багато світла, звуку, все чекаємо вас до зустрічі з вами. Дякую вам!